Так, приветствую вас на моем канале. Э, Короче, мій кум решив продать свого самого модного дракона э, ЮМЗ з куном. Э, По, по простій причині, бо некоторые ж сразу начнут писать, що це избавляється. Да, двигатель тут не самый лучший, но тем не менее тут двигатель чотири і дев'ять літра з шістдесятью п'ятьма э, конями. Не, трошки хава масла, но в принципі на кунові він работа исключительно. Э, кун, подъем куна, який ти казав, чотири і два, да? Тут, ну, короче, чотири двадцять подъем куна. Ще є отакий от кру-, Ага, ще є отакий крючок, ми цим крючком е, тонний бег піднімали без проблем.
Там на табличці написано.
Він з, з виду не самий такий вроді мощний, но піднімання хрен делать. Е, м, тут, к сожалению, не быстросъем на чотирьох пальцях, а де ти ковш поставив? Десь там. Ну, довольно быстро можна перечіплятися туди-сюди. То есть надо ковш, есть ковш, надо крючок, надо крючок. Я ж так понимаю, цей крючок в комплекті буде, да? Е, трактор, получается.
Ну, типа не мій. Ну, ну та буде, блядь.
Та ну, да. <laughs> Ну, буде, буде.
Ну, це не мій крючок, блядь.
Дивись, резина передня тут исключительно нова. Я куму предлагав, давай мені резину віддамо, а ми продамо. Каже, ні, будемо продавати. Более того, він позавчора поставив новий ен ша десять на рульове е, і переробив. Тут система була зроблена обща гідросистема на рульове. Він зробив віддільний бачок, як положено, новий е, насосик на рульове, тепер рулюється одним пальцем, як положено. Е, Задня резина, е, тягать этот, е, м, ну як сказати, блядь, плуг він, конечно, не потягне, ну а на кунові він їздитиме ще многі літа. Навіска вроді ціленька. Цим трактором в полі практично не работали. Е, Таке, па- пару раз я тягав прицепи, даже по два прицепа зараз тягав. І это, там румом розкидував. Ну, короче, в основному він е, в этом, в ангарі грузе е, зерно. Но в силу того, що е, кум работа сам, він просто не вспіває. На трьох тракторах, на газоні і на комбайні їздить сам не вспіває. Заводь. Сейчас.
Кажи, що на дозаторі, на стартері, блядь.
А, а, саме головне, те, що я не сказав, на дозаторі. Е, Дозатор, це ж, я так розумію, рульове. На дозаторі, ось ось стоїть, кстати, удобно стоїть. Е, У кума Берлима трошки вище, не так удобно. На дозаторі, е, е, на стартері.
Десь трубка робив.
Стартер не, не через П Д М-ку, а прямий. Такий, к- кажуть, що то лучше, там, ну, в общем, наверное, лучше. Бо через П Д М-ку щось там важче. Е, Форсунки ти тут, по-моєму, розпилитель ж міняв, да?
Та міняв.
Да, форсунки міняв. Топливне. А, це то ти на тому тракторі тебе підтікало, ця штука міняв. Ну, короче, в принципі, абсолютно робочий трактор. Он дивиться, радіатор чіткий, не, не прогнивший.
Ну, полі, по, полі м, він уже не особа, для куна тягать при- для легких робот нормально.
Да. Ну, то понятно. Для легких робот тягать прицепи, кун.
Каже, що тре- требується заміна цього, блін, е, поршневої просто.
А, він, короче, трошки бере масло, ми скривати цього не будемо. Е, е, чесно сказати, е, він, він работатиме і так ще довго і нудно. Ну, якщо є е, желание и возможность, то можна за этот поменять поршневу или кольца, ну, я не знаю, що там надо. Ну, завівся, це він, виходить, вчора його заглушили, заводиться він завжди з полтичка.
Е, Єдине, як в ангарі, він же ж трошки димить, получається копоті багатенько. Гідравліка, робота класна. Е, Изначально, по-моєму, цей е, Ю М З був з малою кабіною. Кабіну тут е, поміняли. Дивіться, ще з такого лайфхака кум поставив отут гідрокрани, е, щоб прицеп піднімати можна було без проблем. Закриваєш ці гідрокрани, і тоді воно не йде на кун. Е, Внутрі кабіна стандартна. Е, Сідушка, в принципі, удобна. Я на цьому драконі катаюсь іноді. Е, Удобні рычаги, зроблені під руку. Тобто все робота. Е, Це, це, це підйом крючка, опускати крючок. Вся робота вообще класна. Висота підйома е, колосальна, так як воно должно бути. Е, грузе, в принципі, любу фуру грузе. Даже саме-саме високу ці паровози. Ну, чуть-чуть піддимлє. Но я считаю, для е, грузовика, для чисто як для куна, е, более чем. Номер е, кума ось ось на екрані побачите, звати його Серега, це мій кум. Так що дзвоніть йому напряму. По ціні.
Територіально Харківська область на кордоні з Дніпропетровськом.
Да, територіальна Харківська область на кордоні з Дніпропетровською, село Новомажарово, е, моє рідне село. А ціну казати?
Да, сто вісімдесят тисяч без торгу.
Да, сто вісімдесят тисяч.
Хто хоче торгуватися, двісті.
Понял. <laughs> В общем, условия такие. Без торгу сто восемьдесят тысяч. Если хтось любитель поторгуватися, начинаем с двухсот двадцати и можем опуститься минимум до ста восьмидесяти. Свет работает цей, и той свет работает, и дополнительные. Ну, це погрузчик, він, в нього освещение должно работать. Я считаю, за адекватні гроші, е, адекватна техніка. Так що всі, кого зацікавив цей дракон, звертайтесь е, до кума, договарюйтесь, на нього є документи, все. Документи ж є, все як в порядку, да, є документи, все в порядку. То есть техніка исключительно. Хороший помощник комусь хозяйства. Як втора единица техніки, я думаю, вам підійде. Ну, в общем, таке відео об'явлення о продаже е, супер дракона. Якщо вам відео понравилось или оказалось полезным, не забуваємо ставити лайки і підписуватися. Пока-пока. Дальше больше.